Ну йокали мене, ну Ітан Вінтерс, ну то йо, ну то що ти розумієш, її завалили, нема.
Гейзенберг мертв.
Всім привіт на каналі ді ар сікс, продовжуємо проходити Resident Evil Village. І так, у нас є дві схеми, ключа і шарика, треба нам їх виплавити. А ну покажи, де вони є, де наша плавильна. Вот тут. Отак. Вот так. Давай, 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 все, ми в тунелі. Ух. Бурий череп. Подякував за покупку, сер.
Само собой.
Давай, коріш, тобі зразу продамо той бурий череп. Я ще й два хрустальних серця. Так, чисте хрусталь. тридцять штук.
Фу, где вы раздобыли эту вещицу?
О, тобі все розкажи. А револьвер. Я десь, походу, свій пропустив, то нам прийдеться його купити. Давай на бе один. Так, окей, якщо в мене нема поки до того. Трави нема на фугаси. Ну окей. Ключ Гейзенберга ми зробили. Там вроді би ще десь була його кімната. А може то я тут і був? Гейзенберг, а хто йде в гості? Тепер відкрито, класно.
А ты правда живучий.
Хе, живучий. А ти що, сумнівався?
Но мне надоело болтать.
Снайперські, пістолетні.
Умри, наконец. Слышишь эти звуки?
Чую, чую звуки.
Тебя кое-кто дожидается.
Прототип «Штурм» використав дешевий турбовинтовий двигун, но керувати бійцям стало неможливо, він завжди атакує. Дуже багато енергії від реактора, спереду зовсім невразливий. Но придурок умудрився відтяпати собі пальці пропелером. Є проблема з перегрівом при тривалому використанні. Ага, висновки повна невдача. А що ж ти кажеш, братан? Міни. Окей, я знайшов кучу мін. Кучу патриків.
У меня нет времени на
Що, що, нема часу? З дороги? Ага, поняв. На, братан. Ну він ж казав, що патрони його не беруть.
На. Е, прикольно. Мін нема. Чекай, то він мене палити хоче? Ага, в нас тут пістолетні патрони знайшлися. Міна. Е, братан, давай ще поки міну. Чекай, він казав, він спереду зовсім не вразливий. Ага. Він вразливий ззаду. Давай, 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 давай. А як тебе заагрити? А, ти сам агришся? Чик, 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 жарить, жарить. Ні, ну то я поняв, що він спереду зовсім не вразливий. Ой, хорош. Ясно, ясно. Треба заграти його якось на себе. Чи то я довго цілюся, чи то він такий шустрий. Ну давай, давай, давай. Може мені би тут якихось приколів? А, вже не буде приколів. Приколи вже скінчилися. Так, раз попав. То треба, напевно, поки він вогнем жахає. Але чекай, він і себе жахає. Вроді би попав пару раз. Во, так файно. Блін, з дробовика би тобі? Патронів. Воу, воу, воу. Колега. Не встиг. А отак встиг.
Все? Ага, поняв, то я знищив його прототип. Е, щось, якась тяжка фігня. Без проблем. А от він мені і прохід зробив. Ні, ну тут досить шустро було. Сигара? Що то таке? Міранда огидна, її брехня не знає границь. Для неї ми всього лиш плоди невдалих експериментів з каду. Так, мені повезло, я, в мене більший імунітет до нього, ніж цієї остальної шайки сільської швалі. Вона називає мене своїм сином. Пустий звук. Я не пробачу їй те, що вона зі мною зробила. Так, ця чокнута курва завжди була не в собі. Для неї поняття експериментів і сім'ї рівнозначні. Міранда не просто помі... змінила моє тіло. Вона лишила мене достоинства. Інакше я не буду господарем свого життя. Но при всій своїй схибленості вона сильна. Вона може стати ким завгодно з допомогою мегаміцелія. <clears throat> Малявка Роза. Ось ключ. Якщо я отримаю її силу, то можливо. До речі, в її батяні Ітана теж інтересне тіло. Потрібно умовити його допомогти мені. Та що ж ти не кажеш? Чекай, ви хочете сказати, що буде ще хтось один? Так, ще я щось тут не знайшов, що я тут ще міг не знайти. Ага. Трава. Реагент. Обломки металу. Фугасні снаряди дві штуки є. Патрончики до дробовика. Во-во-во-во. Гарно ти нам тут, Гейзенберг, зробив. Припасів лишив, пацан. Так, реагент. Так, грузовий відсік, і нам далі пишуть вибратися з фабрики. Так, Вінтерс, наскільки то гарна ідея, щось то знов на якусь арену похоже. Що, взагалі нічого? Пусту коробку лишили? Ви нормальні? Дві пусті коробки. Питання, для чого? Угу, то мій вихід зі станції. А от ліфт. Мовік, ні, я йду. Так, поїхали. Повний вперед. Гайзенберг, я йду. То все? Знову якась квадратна кімната. Як на диво, вона пуста.
Трактор. Нормально, пацана, тут такий склад. Сім сім відкрийся? А чого не відкривається?
Что происходит?
Що відбувається? Та то вже десь Гейзенберг тут, дивися, то ж він тільки так може робити. О! Чекай, зараз знов нас пришибе металом. Знов його...
Неплохо, Уинтерс.
Непогано? То... А, сходи собі з того робить.
Но я тут подготавливаю бунт.
Що ти готовиш? Бунт?
Так что не лезь сюда.
Так я не лізу. Я взагалі тебе не рухав. Ясно, він щось з себе робить. Коротше, його мутація проснулася. Непогано ти так? Пішов звідси. А ми тільки вибралися. Давай, Вінтерс. Йой! Воду. Ну, повезло, що воду. Інакше була б ліпешка і котлета. Котлета по-вінтерськи.
Вот сволочь!
Ага, скотина шатан. А, нам знов лізти наверх.
Блять, опять!
Е, прикинь. Е, то ми в стоках. Дай вгадай, нам ще треба буде з кимось перед ним битися, з якимось муфлончиком. Чи ні? Ми вже всіх його елітних бійців перевалили. Валка. Ага, прибрати. Що? Редфілд!
Я же просил тебя не лезть, Итан!
Та пішов ти подальше, віддав валину.
Ты мне мешаешь.
Скунс.
Что тебе надо от меня?
А диви, забрав старий пістолет на новий. Ага, ти тварюка.
Убил мою жену. Я убил не Мию.
А кого?
Ты жил не с ней.
Що?
Ты жил с Мирандой. Что?
Я жив з Міран...
Она биооружие. Она сменила форму и притворилась Мией.
Біозброю? Ти що, бахнутий?
Ее, кстати, не убили, и я хочу доделать дело.
А ву...
Не пизди!
Що, от щось ти нам розказуєш, братан.
Сказать нельзя было? Я знал, что ты полезешь вперед всех!
Гімняра дурна.
А нам здесь и без гражданских приходится непросто.
Так я ж типа боєць під спецпідрозділу, модний пацан.
Почему вы, Крис?
А що з Мією сталося?
Что за хрень происходит?
Що ви намотили, мудаки погані?
Ладно, Итан.
Добре.
Ладно.
Угу.
Все-таки я должен был рассказать.
Прикинь. Давай.
Дай мне тот ключ.
Який ключ? Вгріє мене по голові?
Ні, ремонтує щось. А, то він, напевно, нам розказував за весь той час, поки ремонтує.
Если вкратце, Миранда рехнулась.
Да, то тільки коротко. Ну, то я замітив.
Деревня, эти монстры, твари.
Ага, і експерименти.
Ее работа.
Ну, то ми вже поняли, ми прочитали.
Стрёмный эксперимент с плесенью.
Ага, ми вже з нею зустрічалися в сьомому.
Как в Луизиане.
Да, бачиш, пам'ятаєш.
Твою мать. Я-то надеялся, что спасу семью. Я не могу сбежать.
Майже, майже. Ну він зараз нам поможе.
Ничего не могу!
Все ти можеш, братан.
Это не совсем так.
Не зовсім так, а що? Тоді, оказується, і Роза не справжня, якщо Мія не справжня.
Вот, посмотри.
Глянь.
Бойцы прислали эти снимки только что.
Миранда.
Ну.
Приглядись.
Так.
Роза, охренеть, идем туда.
Що?
Остынь, мои бойцы не спускают с них глаз.
Роза? Де Роза?
Но у них моя дочь.
Да пойми, Итан, ты просто не справишься с Мирандой в одиночку.
А ти справишся? О, то мені подобається. То я буду на тому їздити?
Я останусь и заложу еще взрывчатки.
Крістофер. Взривай то все нафіг.
Встретимся наверху.
Добре.
Клянусь, мы с тобой спасем твою дочку.
Окей.
Да, мы спасем.
Але питання.
Я отыщу Миранду.
Добре, ми відшукаємо Міранду, пришибемо.
Бью эту с...
Бо вона косила під Мію. А де Мія? Чи вона таки реально з сьомого і не вибралась?
Ладно, тогда садись. И
Лишилася в тому кораблі пліснявою?
не лезь на рожон.
І пліснява захватила Мію. Ага, не лізь на рожан, бути в тому. Окей, поняв, братан.
Назад пути нет.
Так. Чекай, давай пошнирім. Тут, напевно, сейв би мав бути. О, лікарство. Леї, які я не можу. А, можу взяти. То все, що ви хотіли дати? Що, то оце мій новий? Загін мисливські пси. Огляд фабрики закінчено. Докази зв'язку з організацією не, з... не знайдено. Нам сьогодні точно не щастить. Мені вдалося знайти ряд документів з описом експериментів Міранди, які підтверджують наші теорії. Судячи по всьому, вона заразила себе мутаміцелієм і отримала ряд здібностей, в тому числі мімікрію. А, вона керує своїми клітками і може перетворюватися в любих потвор і предмети. Вона притворилася Мією і проникла в дом Вінтерсів. Вона точно хотіла викрасти Розу. Е, схоже, вирішила, що буде легше контролювати Розу, знаходячись в обличчі її матері. Наш напад зірвав її план, тому вона притворилася трупом. Потім вона ожила в грузовику, вбила всіх, хто знаходився всередині, і сховалася з Розою. Це пройшло не так, як вона очікувала, але в кінці кінців її задум здійснився. Но це не кінець. Пора зустрітися і рознести це місце. Можливо, ми зіткнемося з Гейзенбергом. Но я знайшов дещо корисне. Він забув тут одну зі своїх іграшок. Вона з метал-полімерного матеріалу. Він не зможе нею керувати. Поб'єм ворога його ж зброю, Альфа.
Класні ви. А вот. То, оказується, коротше, Мію гекнули. І давним-давно тим всім була Міранда. Продовжуємо. У нас, походу, намічається зараз махач з Хайзенбергом. Розпанахаємо його як свиня гарбуз, коротше.
Так это полимерный металл. Что ж, выбьем клин клином.
Клин клином, ну давай клин клином, полімерний мета. А, то типа той, яким він контролює, так поняв. Чи яким він. А, ні, яким він не може контролювати. Ох, нічого собі. Приготовити пушку право, ліво вистрілити. Правильно шмальнув? Походу, ні. Отуда. Ясно, значить нам сюди. Ага, ліфт нас сам везе. Давай, давай, перезаряджай пулемет, защита. А що то я можу захищатися бензопилою? Ну, наша тактика проста. Ми не захищаємося, ми валим прямо в лоб. Щоб більше навалювати. Та хорош, давайте вже. Патронів в мене, до речі, добре, що ми в тій тачці. Не знаю, як її назвати. Гольфкар. Бо патронів взагалі нема, треба щось розпродати і закупитися в нашого герцога. Двері маю винести, ясно. Бо останній махач з Мірандою, то будеш просто жопа. Живучий! По чому тобі стріляти? По руках? На! Давай, давай, захищайся. Захищаємося. Я тобі зараз покажу. Чекай, то я розношу ті? Ні, не розношу. На! Ото нормально розпанахав. Блін, але яке воно повільне. Чого? Не встиг? Майже встиг. Давай, задній хід. Вистріл. Хорош. Подивимося, які в тебе ще фази будуть, свиня. Мимо? Мимо. Зараз, зараз, зараз перезарядиться моя ерунда. Та давай перезаряджайся, скільки можна. На! Прямо в гарбуз. Що, підкоцали? Захист. Не знаю, чи воно працює, чи ні. Ох, ніхто собі. Так, на, тихо, перекури. Треба виїхати звідси. Давай, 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 хорош!
Та, конечно, я так налякався твоєї сталі. Зараз, зараз перезарядиться моя єрунда. Добре, знесли. Ніхрена мене знесли. Та ти запариш. Та фігня єлі їздить. Ага, диви, якось заманцив. Як заманцив, непонятно як заманцив. На! Прямо вгризло. Коротше, пушкою можна класно назад здавати. Ну давай, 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 скотина, йди сюди, сука. А, мимо лох. Руку? Руку треба відстрелювати? Напевно, руку треба відстрелювати, да, бо по ній щось іскрить. Зараз зарядиться пушка. Вроді би відбив. Ага, вон нам підсвічує червоним, типу, що відстрелювати. На! Йопересете. Ітан не помер? Ні, Ітан живий. На! По чому я там стріляю? А ХП? Shift там вроді би було. Ні, я здоровий. Я, моя тачка тільки розкаламахана. Ясно, ясно. О, то якась нова стадія, бо дві, як він поповз. На! Олеха, ти запариш? Ой, то зараз щось буде. Ой, щось буде, то він мене притягує. Та ні, не... На! Відпустив! Хорош! Я живий? Йокеле мене, Ітан! Сідай в тачку назад! Що треба робити? Що? Ні, ні. То я повзу, я повзу. Я тебе зараз прикончу. Чек, патрони, снайперка. Е, бляха. А де в мене снайперка? Четверка. Що цілитись? Поняв? Не дуже. І, а як? Чекай, я забув чим блокувати. На, а, вгризло, все, поняв, на в бубін. Мимо? Бляха, твою використати. Я не знаю, по чому я паю. Ага, во ту червону фігню, напевно. Типа руку йому розпанахав. Один патрон.
Манци, Ітан, манци! Ні-ні-ні-ні-ні-ні! Тримайся, Вінтерс! Давай, давай, зараз ми тобі нахлабучим. Хтось смахує, що то мені жопа. Та хорош, скільки мене можна калашмати? Що там було? П- пила? Знов тачка? Що що, грохнеш Міранду? Та... Чекай, то Мувік був, чи то я? Я тільки пачку патронів тут знайшов. А, більше не покажу, що тут щось є. Ні, ти не здохнеш, ти просто розплавишся. Що, то весь махач? Де, бля? Я такі можу кожен раз проходити. Получається, ми наваляли з танка йому нормально. І відтоді... Що то? Ага, кристалічний Гейзенберг, добре. Алло? Київстар? Ні, не хочу переходити на новий тариф, дякую. А, Альфа. Який кредит? Не беремо ніякого кредита. Та все нормально.
Я покончил с Гейзенбергом.
Завалив.
Теперь я найду Миранду и верну.
Я казав, розпанахав як свиня гарбуз.
Это опасно.
Та. Добре, добре, почекаю. Роза? То не Роза, то найобка. Блять, зараз пальну. О!
Мия?
То не Мія, тобі сказали, що була пліснява, то була Міранда, яка кусила під неї.
Такая ценность, правда ведь?
Стріляй в голову, блять!
Она все для меня.
Давай в макітру!
Как
Знеси гарбуз. Ну йокали мене, ну Ітан Вінтерс, ну то йоб твою мать, ну то що ти розумієш, її завалили, нема. Диви, що то за дерево?
Что ты будешь делать?
А...
Не знаю, но я спасу Розу.
Го... Я готовий стріляти, давай.
Как всегда. И что я заменила Мию, не знал.
Не, не підозрю.
Бедный Итан.
Ах.
Где Роза?
Йо, пересете. А, ну так, конечно, зразу треба було в кабаняк стріляти, блядь.
Хватит!
Добре.
Помнишь Эвелину и ее власть над плесенью?
Так.
Роза ее наследница.
Добре. А, Евеліна то сьомої частини бабка.
Нет, Роза — совершенное воплощение Эвелины.
Тільки я не пам'ятаю, як вона появилась.
Когда она вырастет, то будет управлять всеми.
Та, обійди, подивися. Зараз знов прикриється, ти будеш стріляти.
И она мне нужна.
Иди нахуй ты, сука!
Поняла! Вот так сказав Вінтерс, ти молодець. Ото слово з тебе не видавиш. А то ти як не даш тексту, то прямо хоч сій, хоч падай.
Успокойся. Роза будет спасена. Мегамицелий помнит всех нас.
Та я знаю, що він пам'ятає. Давай знеси капусту, все, ну йоп, твою мать, якась огородна тема в нас.
Она возродится, как моя дочь.
А хрен тобі.
Моя дочь, не твоя!
Ай, Вінтерс, Вінтерс. Ага.
Почему Роза стала такой?
А то ти була?
Может, дело в родителях?
Ах ти ж стара лахудра.
Ведь ты действительно уникум.
А на що вона нам тоді про Міранду розказувала?
Но теперь я узнала все.
Чи то вони всі з того мегаміцелію чеків?
И ты перестал мне быть полезен.
А що ти взнала, інтересно?
Миранда!
Рівним словом, ні хрена, бо ми нічого не знали.
Выйди и сразись!
Ага. Йоп твою мать, прямо в яйцо.
Не бойся, Итан, ты умрешь быстро.
То воно з нас вилі.
Мегамицелий будет помнить тебя.
Добре. Руку від... А, серце витягнуло.
И я сохраню образец твоей крови.
Нахуя?
На рассвете наша церемония завершится, и я стану ее истинной матерью, связанной навеки кровью.
Короче, жопа, Вінтерс мене як завжди поражає. Станеш маманію, да. Цілився, цілився, відтоді не надумав валити. Йокеле мене. Та запацькаєшся. Короче, нас відтоді розвалили, викрутили нам одне місце. Той Вінтерс в нього завжди потрендіти, почекати, а потім йому проблеми навалюють.
Я столько ждала, но мечты должны сбываться.
Та працюй на випередження.
Я хочу увидеть свое дитя, носитель она или нет.
Зараз. Угу, зараз ти зустрінешся тільки не з дитям. Ах ти курвидло. Ахач був прямо в тему. Але ми здохли.
Капитан, я подтвердил смерть Итана Уинтерса.
Але то не кінець.
Мне не удалось забрать тело, но я сделал видеозапись.
Хто підтвердив? Поняв, і що там на відеозаписі?
Картинку. Я разберусь в ситуации.
Котяри якісь, меми? О! Мія.
Мы с отрядом просчитались. Вчера мы устранили изменившуюся Миранду.
Ага. А, то якийсь запис старий.
Но
Знищили Міранду.
Кто ж знал, что она прикинется мертвой?
Угу. А Ітана витягнули за башмаки.
Миранда могла заразить Итана. Так что мы забрали его и Розу с собой.
Коли? Ага, то все починають розказувати, що до чого було.
Но кто-то напал на везшую их машину.
Хто то, інтересно, міг бути?
На месте аварии Итана и Розы не было.
Але інтересно, чого нас тоді реально не пришили? Може, нас реально інфікували? А, то ми лежимо.
Разговаривая с Итаном в последний раз, я услышал Миранду.
Угу. І що вона казала?
Она убила его.
Так.
И она за это поплатится.
Ой, конечно, Крістофер, що ж ти не кажеш? Ти хочеш сказати, що ми зараз за Крістофера будемо грати?
Когда же это кончится?
Бля. То типа з...
Что, Кэп?
Що таке папіроса помнята?
Задание?
Вирівняй.
Все это.
Курець засмарканий.
Три года не можем добить эту дрянь.
Угу. Та так як ви б'єте, то ви ще двадцять років не доб'єте.
Слишком долго.
Замість того, щоб ховатися, там якісь пункти робити, то навалилися всі бандою, бабах, бабах, трах, бабах. Бомбу скинули.
Мы разберемся.
Але ні, їм ж треба, а, вони ж хочуть знайти той мегаміцелій, щоб дослідити його.
Отряд ждет приказов.
Окей, загін чекає приказів. Приказ буде простий, що то в мене є автомат, пінтолет якийсь, бомба. На кукурузнику прилетіли? Нормально.
Если ей, значит, уже здесь.
Времени не теряли.
Так, добре. А що з Вінтерсом буде далі?
Мы держимся плана.
А яка шуба гламурна?
Убить Миранду.
А, то ви всі в гламурних шубах.
Вот две цели.
А де форма? Чо в джинсах?
Права на ошибку нет.
Ну что, дадим жару, как в старые.
Як поправ? Та.
Выходим.
Ясно.
Да,
Есть.
Коротше, вони чекали, поки Вінтерс, типа, буде битися, махатися.
Я хочу знать, что здесь делают люди би эс эй.
Пес?
Дай мне все, что есть.
Негарно так до людей говорити, ти, сука. Людину псом назвав. А може він нормальний пацан?
Давненько мы вместе не воевали.